Лікування нападів мігрені направлено на те, щоб зменшити прояви цього нападу і зменшити кількість нападів, які можуть виникати у хворого. Існує так звана абортивна терапія, коли ми призначаємо ліки для того, щоб припинити наступ мігрені. І існує профілактичне лікування для того, щоб зменшити кількість нападів в місяць. На сьогоднішній день ми маємо багато препаратів, які можливо застосовувати при мігрені. Це триптани, це нестероїдні протизапальні препарати, це дуже такі нові препарати, які відносяться до моноклональної терапії, які профілактують появи приступів мігрені при умові, якщо ми робимо ін'єкції або один раз на місяць, або раз на три місяці. Пацієнти повинні не самі приймати ці ліки і е, вишукувати їх в аптеках, а все ж таки звертатися до лікаря. Бо мігрень – це головний біль, який потребує диференціального діагнозу з іншими видами головного болю. Бо головний біль е, існує первинний, вторинний і так звані тригемінальні головні болі. Мігрень – це первинний головний боль, і до первинного головного болю відносяться також головні болі напруги і кластерний головний біль, який відноситься до тригемінальних вегетативних болів. Всі ці головні болі, вони потребують свого лікування і різних медикаментів. Якщо люди, ну, самі вибирають медикаменти і приймають їх дуже часто, то це може призвести до так званого абузусного або рикошетного головного болю, але ще його зараз називають як головний біль, який визваний надмірним споживанням ліків. І про це ніколи не повинно, не повинні ми забувати, бо е, в таких випадках головний біль може е, виникати кожен день. Він може не такий інтенсивний, як сама мігрень, але він заважає людині жити, працювати, знижує якість життя. Терпіти біль не мож... не потрібно, бо це приводить до ускладнень мігрені. Це може бути мігренозний статус, це може бути інсульт. Це найважчі е, ускладнення, які можуть бути при мігрені. Тому обов'язково, якщо виникає мігрень, потрібно приймати ліки, але ті, які вам підкаже лікар. В домашніх умовах можливо, ну, трохи знизити біль, так. Це виключити світло, яке може бути подразником, це закрити вікна, щоб не було дуже чутливий шум, такі звуки неприємні. Можна прикладати прохолодні предмети до голови, тобто навіть металічні предмети, ложка, вилка до віску. Може інколи корочка лимона, трошки або такий запах цитрону, він полегшує головний біль. Ну і якщо хворий знає, які ліки він повинен прийняти, то він приймає ці ліки. І часто ті пацієнти, які страждають на мігрень, вони знають, які ліки допомагають, але потрібно пам'ятати, якщо напади мігрені є, то потрібно приймати антимігренозні препарати не частіше, як два-три рази на тижні, щоб запобігати оцієї абузусної або рикошетної, або болі головної, яка визвана надмірним споживанням ліків.